Дякую, що таке означає «ісопом обілюся». Дані слова трішечки неправильні, вони взяті із покаянного п'ятдесятого псалма царя Давида. Тому покаянний, що цар Давид склав його під час свого великого покаяння за великий скоєний гріх. А саме, цар Давид закохався у чужу жінку і захотів бути з нею. А щоб бути з нею, він поставив її чоловіка на війні у перших рядах, зрозуміло, щоб його вбили. І тоді, коли вона вже будучи без чоловіка, він зміг бути з нею. Так, гріх був скоєний дуже великий, але потім, коли усвідомивши, покаяння у царя Давида теж було великим. І під час того, як він оце каявся перед Богом за свій скоєний гріх, він і каявся цими словами, які склав у псалом, і тепер називається покаянний псалом, це є п'ятдесятий псалом. Отож, правильно ця фраза звучить так: «Окропіши мя ісопом і очищуся, омиєш мя і паче снігу білюся». Ісоп – це сироп, трав'яний сироп, яким колись лікували проказу. Тобто окропиш мене, покропиш мене ісопом, і я очищуся. Омиєш мене, і я краще, ніж сніг, побілію. Убілюся, тобто відбілюся, побілію. Звичайно, ця фраза є метафоричною, такою образною, бо на самому ділі цар Давид просить у Бога очистити його від всяких нечистот гріховних, щоб бути чистим, білим перед Богом. Тобто цар Давид знає, що Господь це зробить, окропить своєю благодаттю, я очищуся, омиє своєю милістю, я стану ще біліше від снігу.